Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Влассат, і сьогодні у нас продовження прокачки інвентаря на десять голди в Standoff два, друзі. Так, перша частина набрала досить небагато переглядів, але я думаю, ви на цій частині наберете хоча б десять лайків, друзі. Так, це дуже мало, і я думаю, ви це зробите. Ну що ж, давайте, поїхали. Так, друзі, купили ми п'ять сім, він нам прилетів, ми все заказуємо. Тобто, давайте Deagle Ace виберемо. нуль п'ятдесят п'ять копійок. Ну, давайте закажемо, замовимо, точніше його. За скільки б ми? нуль п'ятдесят чотири, можливо, прилетить нуль нуль три. Ви напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи прилетить нам нуль нуль три в сьогоднішньому випуску, друзі. Так, ну що ж, ну, я купляти не буду, друзі. О, нуль п'ятдесят. В принципі, п'ять копійок ми зекономили, тому що можна було купити за нуль п'ятдесят п'ять. Який ми еф бе ем виберемо? еф бе ем, давайте ось цей виберемо Геркулес. В принципі, все ми замовляємо, друзі. Так, ну а ви напишіть в коментарях, чи хочете ви відеоролик, е, по прокачці інвентаря, чи хочете ви відеоролики про трейд, тому що, я думаю, ви б-, знаєте, що я трейдер, відомий трейдер серед українських ютуберів, тому, ну, давайте, пишіть в коментарях, чи ви це хочете. Так, і пишіть в коментарях, які ви хочете відеоролики в форматі коротких відео, а також у форматі довгих відеороликів. Так, друзі, це теж буде. Ну що ж, тим часом я вже замовив, е, ес ем десять чотирнадцять Wave. Ну, з спасом ми трішки почекаємо. Ну що ж, друзі, я буду замовляти, і якщо щось буде цікаве, я продовжу. Ну що ж, друзі, усі предмети уже в мене в інвентарі. На жаль, нуль нуль три не було, тому якщо ви не вгадали, будь ласка, не розчаровуйтеся. І, до речі, оцініть даний інвентар, друзі, від одного до десяти. Зараз я ці всі скінчики при меню, так, щоб ми могли побачити, як взагалі весь інвентар виглядає. Ну, а ви, до речі, напишіть в коментарях, який у вас інвентар, чи є у вас взагалі аркана, тому що це я зробив закуп на свій другий аккаунт, тобто не основний, я тут пройшов місію. Тобто, друзі, так, пройшов місію і вирішив продати цю наклейку. Я вибив наклейку рарку і вирішив продати. Ну що ж, друзі, ось як виглядає даний інвентар. Напишіть в коментарях, який ви хочете наступний відеоролик. Всім до зустрічі і пока-пока.